Мене звати Леніє Ібрагімова, але я більш відома, і це вже бренд, і busurmanka LeniE. Ось я кримтатарський митець, fashion-дизайнер і режисер. І основна моя лінія, чим я займаюся, це популяризація кримтатарської моди і культури через призму якраз таки моїх виробів, мого, моєї творчості. Мені просто подзвонили і сказали, що почули про мене і хотіли би запросити на зустріч і взагалі організувати такий захід. Ось, і ми прийшли з, і з Іриною поспілкувалися, і з дівчатами. Ось, і ми вирішили, що нам потрібно робити такий захід, і плануємо далі робити ще й майстер-класи, але ці майстер-класи, вони поєднані з благодійною діяльністю. Там майстер-клас приготування їжі, і цю їжу ми можемо передавати військовим, які у лікарні зараз лікуються. Тобто от у нас такі плани. Мені взагалі дуже сподобався цей простір, тому що він охоплює дуже багато цікавих моментів. Тут і виставки робляться, і арт-галерея, і плюс є можливість робити майстер-класи, пов'язані з, зі стравами, приготуванням їжі. Тобто мені це дуже сподобалося, воно надихає. А мені подобається і дизайн, тому що я як митець, я розуміюся на цьому, і мені подобаються всі ці а, деталі, воно <laughs> захоплює. Я вважаю, що не тільки за часів війни повинно об'єднувати людей, завжди, тому що коли люди об'єднуються, вони реально стають сильнішими і створюють якісь цінні моменти, і багатьом це навіть допомагає психологічно. Деякі люди взагалі знаходять собі новий шлях в житті з такими і просторами, і, і проєктами. Вони знаходять щось таке цікаве, що можуть вивчати, вони надихаються. У нас навіть ситуація була, коли людина надихнулася, вона сказала, що о, я, я, ви мене надихнули на створення е, бізнесу. Тобто навіть і таке. <laughs>